Зустрілись, щоб привітати всю команду, дівчат, хлопців з перемогами, привітати всю асоціацію.
Нашій Україні зараз дуже важко, складно. Ми дуже хотіли, прагнули до перемоги.
Ми цього року показали результат більше ніж 100 медалей, і на завершення це кубок чемпіонату світу.
Наші спортсмени та спортсменки – це амбасадори нашої країни, які пояснюють всім, що відбувається в нашій країні.